Наша компанія вже більше двадцяти років займається спеціалізовано продажем металопрокату. Для зручності роботи нашим клієнтам ми йдемо ближче до них. Відповідно, ми відкриваємо ще один роздрібний склад в Івано-Франківській області, місто Калуш. В Івано-Франківській області вже п'ятий роздрібний склад і ще два оптових склада в самому місті Івано-Франківську.
На складі є в наявності металопрокат в повному асортименті, а також усі супутні будівельні товари.
Також ми є виробником певних позицій, таких як сітка кладочна, цвяхи, електроди та інше. Нашому клієнту вигідніше і краще купляти у нас. По-перше, у нас професійна команда, котра може компетентно і якісно підібрати необхідний товар. У нас є послуги порізки, доставки. Ми можемо, якщо у нас чогось немає, ми можемо дозамовити і привезти. Так як компанія «Vartis» є одним із найбільших трейдерів в Україні всіх існуючих виробників металопрокату, відповідно, ціни у нас одні з найкращих в Україні. А тим паче у нас є дисконтні програми для наших постійних і там програми лояльності для наших постійних клієнтів.
Новий склад в місті Калуш буде працювати з понеділка по п'ятницю з вісім тридцять по сімнадцять тридцять. Також є можливість придбати товар і у вихідний день, в суботу, з восьмої тридцять по тринадцять тридцять. Замовлення на цьому складі можна безпосередньо зробити, відвідавши наш склад, а також в інтернеті на сайті vartis metal крапка com крапка ua.
Приходьте до нас, наша професійна команда якісно та швидко забезпечить вас необхідною продукцією.